Гладіатор міг отримати свободу, заслуживши прихильність натовпу на арені. В такому разі він отримував дерев'яний меч – рудус. Такого гладіатора називали рудіарій. Цікаво, що рудіаріям було заборонено приходити на арену у якості глядача. Також вхід було заборонено ланістам, власникам гладіаторських шкіл. Справа в тому, що амфітеатри були не просто аренами для проведення видовищ, але були ще культовими спорудами, такими самими, як храми богів. Гладіаторські ігри при цьому були не просто розвагою для натовпу, а релігійним ритуалом, частиною поховального обряду. Колізей, наприклад, був освячений самим верховним понтифіком Риму. Справа в тому, що гладіатори вважалися жертвами богам, і те, що йому вдалося вижити, нічого не міняло. З точки зору римської релігії, виживший гладіатор все одно був небіжчиком, а ланіста – хазяїном кладовища. Вони вважалися нечистими, і їх не можна було допускати в освячене місце, таке як храм чи амфітеатр.